Сьогодні ми будемо робити ось такий брелочок, підвіску, серденько з набору торгової марки Умняшка. В нашому наборі намистини, ліска, волосінь і брелочок з кілечком. Будемо робити зараз перше сердечко. Наш брелок буде складатися з двох сердечок. Ось будемо робити ось таке перше сердечко. Для цього відрізаємо волосінь довжиною дев'яносто сантиметрів і одягаємо на будь-яку сторону чотири намистини. Одягаємо ближче до середини, але правий кончик трошки довше залишаємо, тому що він буде у нас робочий. Робимо петельку в останню намистину, проходимо лівою волосінню. Так, проходимо лівою і затягуємо. Наш вузлик повинен опинитися всередині намистини. Ось його, бачите, його не видно. Правий кінчик трошки довше. Ось він у нас трошки довше, бачите? А ми будемо робити таких чотири хрестики. Для цього на праву волосінь ми будемо одягати дві намистини і на ліву одну. На ліву одну. Так, ось у нас вийшло. На правій дві, на лівій одна. На правій ми робимо петельку, останню бусину намистину, і лівою волосінню продягаємо ось так і затягуємо вузлик всередину намистини. Ось другий, третій хрестик робимо, дві намистини на праву волосінь, одну на ліву, права в останню намистину петельку, ліву продягаємо, І затягуємо. Вузлик поміщаємо у верхню намистину. І останній четвертий хрестик. Два на праву, одну на ліву, ліва робимо петельку, правою проходимо і затягуємо. Ось так. Тепер ми будемо повертати. Ось оце ми зробили оцю частину і далі будемо повертати. Для цього ми будемо робити хрестик із трьох намистин. Одягаємо на праву сторону дві, робимо петельку і лівою просто проходимо крізь неї. Затягуємо так само в оцю центральну намистину. Ось ми трохи повернули. Далі робимо звичайний хрестик із чотирьох, дві направо, одну наліво, права петелька в останню намистину, лівою проходимо і затягуємо. Воно буде трошки кривитися, але то нічого страшного, при зшиванні двох сердечок воно вирівняється. Тепер знову робимо маленький хрестик із трьох, вдягаємо на праву дві намистини, робимо петельку, правою проходимо. Далі звичайний хрестик із чотирьох, дві направо, одну наліво, Петельку крайню вправу, права і проходимо лівою волосінню. Затягуємо вузлик всередину намистини. Далі будемо робити із трьох. Коли я кажу із трьох, мається на увазі одна вже є, і ми ще дві додаємо. Дві на праву, петелька, і затягуємо. Наліво нічого. Тепер робимо звичайний хрестик із чотирьох. Дві направо, одну наліво, петелька, лівою проходимо, затягуємо. Ми зробили половинку сердечка. Тепер ми будемо розгортатися і робити другу половинку. Для цього ми на ліву волосінь надягаємо три намистини. Робимо петельку лівою волосінню в останню намистину і правою проходимо. Вузлик всередині знов. Ось так. Затягнули, підтягнули. І тепер робимо дзеркально, робимо хрестик з чотирьох. Дві направо, одну наліво, правій петелька, лівою проходимо, Вузлик всередину, затягуємо всередину намистини. Тепер робимо з трьох, для цього направо надягаємо дві в останню петельку, лівою затягуємо. Тепер з чотирьох одну наліво, праву, так, так, чотири. Тепер з трьох направо дві, петелька, наліво нічого. Тепер з чотирьох направо дві, наліво одну, одну петельку, проходимо. Тепер останній раз робимо хрестик з трьох. Для цього дві направо, петелька і вузлик і центральний. Тепер ми зробимо останні хрестики з чотирьох. Два направо, петелька останню.
Один, два на праву, одну на ліву і з'єднуємо. Тепер останній хрестик нам треба буде зробити, використовуючи вже наявні намистини. Тому ми на ліву волосінь надягаємо одну намистину, проходимо не в цю, а в цю намистину, в, боков, в першу бокову. Так. І далі надягаємо ще на ліву сторону одну намистину. Робимо на лівій стороні петельку і правою волосінню, яка вже дуже така коротенька у нас, проходимо, затягуємо. Ось наше сердечко готове. Воно трохи нерівне, але зараз ми будемо їх зшивати і вони вирівняються. Тепер ще ми будемо укріплювати його, заправляти волосінь і зав'язувати. Для цього цією більшенькою лівою проходимо в оцей хрестик до цієї правої виходимо. Так, раз, два, три. Щоб зав'язати, нам треба ось тут повернутися назад в цю намистину. Так, ми зробили петельку, цією проходимо ось так і затягуємо опять же цю вузлик всередину. І ще раз пройдемо от ось цей хрестик. До цього вже в ту не будемо просовувати. Будемо цією сюди. Угу. І назад робимо петельку. І цим коротшим проходимо, затягуємо. Все, тепер наші ці кінчики можна обрізати.
Тепер у нас є два таких серденька, і ми їх будемо зшивати. Для цього відрізаємо ліску вісімдесят сантиметрів. Прикладаємо один до одного серденьки так, щоб вони співпадали. Ось оці дві нижні, да, низ співпадав зверху. Проходимо в ті, що відповідні. Ось, ось ми. Раз, два, три, чотири. Дві що симетричні. Проходимо. Волосінь вирівнюємо. Робимо кінчики однаковими. Ось так ми зробили. Тепер на будь-яку сторону одягаємо одну намистину, другою волосінню назустріч і ось так от зшиваємо. Далі проходимо у наступні дві і між ними намистину на будь-яку сторону і назустріч. Так, обираємо наступні дві симетричні. А ось ми пройшли. Зараз надягнемо намистину. Там, де не проходить, це, мабуть, та намистина, де зав'язувалося плетіння, то допомагайте собі голочкою. Або можна ліском навіть голочку заправити і пройти. Ось так.
А тут ми надінемо наш брелочок, ми з'єднувальне кільце заправили в брелочок, і тепер ми його сюди вплітаємо. Далі одна намистина і рухаємося далі. Ось ми і закінчили вплітати по наружній стороні зовнішній. Одягаємо далі сюди. Пройшли в ці дві крайні. Тепер будемо зав'язувати, ще раз підтягнули першу. Робимо петельку і цією проходимо по петельку. Затягуємо. Ось так. Далі ще кудись пройдемо в сусідню. Пройдемо в сусідню. Ось цей ромбик візьмемо. Сюди. Зробили петельку і затягнули. Ось так. Все, тепер ці хвостики трохи обрізаємо і заправляємо всередину. Заправили, там всередині можна обрізати.
Ось таке ще не завершене наше сердечко. Зараз ми будемо те ж саме робити зсередини. Це буде трохи не так зручно, але кількість шагів буде коротша. Ми одміряли шістдесят сантиметрів ліски. Тепер будемо йти всередині. Ось тут заходимо, ось тут оці дві симетричні. Так, раз. Так, получилося зайти. Тепер так само на одну надягаємо намистину всередини. Заходимо, закрили. Наступні ось ця. Раз. Вийшла. Йдемо далі. Ось оця наступна. Получилось. Ці виступаючі. Пойдемо по виступаючим. Так, отут уже ми будемо робити останню шивку, останню намистину будемо давати. Ось у нас та, що перша була. Ми робимо останню.
Ось це останнє намистина. Тепер ми будемо робити вузлик. Будемо використовувати оцей ось ромбік попередній. Повертаємося назад. Там будемо робити петельку і затягувати. Так, де у нас більше кінчик? Вони приблизно однакові. На центральній намистині проходимо. І тепер повертаємося. Робимо петельку і іншою, іншою волосінню проходимо петельку і затягуємо ось там у внутрішню намистину. Можемо ще в одну пройти. Опять же, внутрішній там є ромб, в дві бокові і в середню йдемо. Раз. Ось у нас дві ліски з однієї сторони, тепер назад петелька і затягуємо всередину намистини вузлик. Затягнувся. Можна заправити ці кінчики ще кудись і обрізати потім. Ось такий чудовий брелок, підвіска у нас вийшла.